Воїни світла і добра. За вікном шостий день зими, шостий день грудня, а це означає, що весь український народ вшановує своїх захисників і відзначає День Збройних сил України. Це свято мужності, сили, впевненості, надійності та міцності. Надійний захист Україна має, агресію, конфлікти зупиняє. Цінуймо тих, хто може край наш захистити. Вони життя своє за Україну віддадуть, а відсіч ворогам завжди дадуть. Рішучі й сильні воїни у нас, держави гордість ні в простий цей час. Ніщо так не об'єднує людей, як біда. Україна моя у вогні, у земному раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють. Україна кайдани рве, кращі хлопці стають до зброї, лютим звіром душа реве, не бояться вогню герої.
Десь далеко, далеко, далеко журавлі полетіли. За луги, за ліси, за поля, де нема заметілі. А летіть журавлям, а летіть журавлям нема сили. І спочити вони на галявину в лісі присіли. А летіть журавлям, а летіть журавлям нема сили. І спочити вони на галявину в лісі присіли. А на ранок знялись і на південь усі полетіли. Лиш один залишився, бо його вже покинули сили. Він кричав їм услід: поможіть, я благаю вас, братці, бо не маю я сил у повітря за вами піднятись. Він кричав їм услід: поможіть, я благаю вас, братці, бо не маю я сил у повітря за вами піднятись. І спустились вони з допомогою бідному брату, хоч і знали про те, що цей шлях буде важко здолати. В небеса піднялась журавлів білокрилая зграя. Вони брата з собою несли до південного краю. В небеса піднялась журавлів білокрилая зграя. Вони брата з собою несли до південного краю.
Українські воїни виступають надійним гарантом суверенітету і цілісності держави. Для них служіння народу – найвища честь і обов'язок. Вітаємо всіх військовослужбовців, воїнів, героїв з Днем Збройних сил України. Дякуємо за відвагу. І буде мир, і буде спокій, свободи дух підкорить небеса, розпустить коси пава ясноока, то Україна, то твоя земля.